Також вдалося зачепити на аукціоні доволі класну Audi A3 кінця 2014 року. Це автомобіль для дівчини нашого клієнта. Ми обирали його доволі довго, скажімо так, були кілька у нас торгів. А даний лот нам вдалося виграти за 3100 доларів. Ось так він виглядає. Пошкодження має по задній лівій частині, нічого страшного. Що має даний автомобіль? Перше, це адекватний пробіг 127 тисяч кілометрів. Цілу безпеку. Парктроніки попереду, позаду, камера заднього огляду, датчики сліпих зон, підігріви сидінь, дзеркал. Одним словом, як на кінець 2014 року, доволі нафарширована машина. Друге, машинку ми виграли 21 числа. Сьогодні у нас 28. Машинка вже приїхала на склад, вже її погрузили в контейнер, і вже контейнер їде в порт для відправки в Україну. Тобто доволі швидко рухається. Із неприємних моментів це те, що на аукціоні її вдарили в задній бампер, очевидно, що при якомусь там переміщенні чи розвантаженні, завантаженні. Тим не менш, це страховий випадок, ці витрати по ремонту, вони будуть відшкодовані страховою. Загалом доволі непогана машинка. Ми зайшли на аукціон, просто поставили на 50 доларів більше, ніж була ставка, і ніхто більше не став ставити. Отак ми її забрали. Доволі схожим чином ми купували і Теслу, про яку зараз ви дивитесь відео в стрічці. Тому буває таке, що дійсно на торгах можна забрати машину, практично не переплачуючи. Тож, якщо вам цікаві автомобілі зі Штатів, залишайте свою заявку в описі або пишіть мені у Директ.
Опа, а тепер наша. А тепер наша. Так. Наша. І. Пам-пам. Єсть! Єсть! Єсть!